Ця історія трапилася п'ять років тому, коли мій син навчався у п'ятому класі. Школа була звичайна, районна, діти дружні. Після відходу класного керівника в декрет на зміну прийшла дівчина, яка тільки-но закінчила університет. Їй було усього двадцять п'ять років. Батьки були здивовані, вони звикли бачити освітян старше тридцяти п'яти років. Але ж головне – любов до дітей. І згодом ми стали помічати, що у неї з'явилися улюбленці. Вона спілкувалася з тими, хто обдаровував її подарунками та грошима. З моєю дитиною проблем не було. Чого не скажеш про однокласника сина. Його батьки працювали щодня і ні про які подарунки навіть не замислювались. Якось син розповів, що вони хотіли поїхати на екскурсію та збирали гроші на проїзд, квитки та їжу. Все виходило приблизно чотирьох тисяч гривень. Усі діти погодилися, крім цього хлопчика. Він не був певен, що йому дадуть скільки грошей. Хтось із дітей вигукнув на весь клас причину його відмови. А класна керівниця сказала, що якщо грошей не буде, то він не поїде. Він дуже засмутився. Увечері мені зателефонувала мама цього хлопчика і попросила поради, як вчинити. Ще й його батько був дуже розлючений. Я заспокоїла його маму, а он як бути з батьком не уявляла. Він був серйозною людиною, начальником поліції. Наступного дня чоловік приїхав до школи. І директорка, і класна керівниця мовчки бігали за ним. Усі були налякані. Як там справа пішла, ніхто не знає. Але після цієї розмови вчителька поводилася дуже тихо. Класним керівником вона більше не була, викладала лише українську мову. А потім сама пішла зі школи. Мабуть, це був добрий урок для неї. Адже ніхто не має права тиснути на дітей та їхніх батьків.